Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку «Правило множення на 0», правило ділення числа на 0, обернені задачі. Задача 120. Читаємо умову задачі. Для виготовлення гірлянди використали дві зв'язки жовтих повітряних кульок по 6 кульок у кожній і три зв'язки зелених повітряних кульок по 8 кульок у кожній. Скільки всього кульок використали? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається, що використовували жовті і зелені кульки. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Жовті, зелені. Що нам відомо про жовті кульки? Нам відомо, що використали дві зв'язки жовтих повітряних кульок по 6 кульок у кожній. Що нам відомо про зелені повітряні кульки? Відомо, що використали три зв'язки зелених повітряних кульок по 8 кульок у кожній. Скільки всього кульок використали? Слово «всього» підказує нам, що потрібно дізнатися разом всіх кульок. Записуємо фігурну дужку. Невідомо, скільки всього кульок. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки використали жовтих кульок, адже нам відомо, що використали дві зв'язки по 6 кульок у кожній. Отже, 2 ми множимо на 6, це дорівнює 12 кульок. Пояснюємо жовтих. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки зелених використали кульок, адже нам відомо, що використали 3 зв'язки по 8 кульок у кожній зв'язці. Отже, ми 3 множимо на 8, і це дорівнює 24 кульки. Пояснюємо зелених. І третьою дією ми можемо відповісти на запитання задачі і дізнатися, скільки всього кульок використали. Адже нам відомо, що жовтих кульок використали 12 штук, а зелених 24. Отже, додаємо 12 і 24. І це дорівнює 36 кульок. Записуємо відповідь. Скільки всього кульок використали? Всього 36 кульок використали.
Завдання 121. Виконай обчислення. 0 помножити на 68. Пригадуємо, що при множенні 0 на будь-яке число ми завжди отримуємо в результаті 0. Отже, 0 помножити на 68 дорівнює 0. 0 поділити на 10. Пригадуємо, що при діленні 0 на будь-яке число ми завжди отримаємо в результаті 0. Отже, 0 поділити на 10 дорівнює 0. Наступний вираз. Різниця чисел 37 і 37 поділити на 8. Виконуємо дію у дужках. 37 відняти 37 дорівнює 0. І 0 поділити на 8 дорівнює 0. Наступний вираз. 45 плюс 0 мінус 45 помножити на 0. Виконуємо дію множення. 45 помножити на 0 дорівнює 0. Другу дію додавання. 45 плюс 0 дорівнює 45. І третю дію віднімання. 45 відняти 0 це дорівнює 45.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!